Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались із сорокатрирічним військовослужбовцем Андрієм Новаком. Він загинув на Донеччині. Залишаться під вартою. Рівненський апеляційний суд відхилив скарги воєнкомів. У Рівненському міському пологовому будинку народився хлопчик вагою понад шість кілограмів. У Рівному на Майдані Незалежності сьогодні попрощались із сорокатрирічним військовослужбовцем Андрієм Новаком. Він загинув п'ятого червня цього року під час штурмових дій в районі селища Велика Новосілка Донецької області, повідомили у Рівнераді.
Ми з Андрієм знайомі з вісімдесят дев'ятого року. З того часу, як переїхали в один район жити, дев'ятирічними пацанами. Він завжди казав: "Тарас, я поряд". Як би не було важко. Він пишався тим, що пішов воювати.
Андрій Новак народився у Рівному, тут навчався у двадцять шостій та двадцять сьомій міських школах. Потому здобув фах слюсаря у десятому училищі й вищу освіту в ер де ге у. Чоловік мав спеціальність практичного психолога і вчителя правознавства. До війни Андрій Новак працював експедитором та завідувачем складу.
Я запам'ятала, що він був відповідальним, дбав про свою сім'ю, любив свою Сашеньку і Катю дуже любив. Дуже страшно хоронити батька своїх дітей.
Як розповіла прес-службі міськради дружина загиблого Катерина, у січні дві тисячі двадцять третього року Андрій вступив до лав зе ес у добровольцем. Спочатку військовослужбовець проходив навчання на полігоні, потім півтора місяця здобував досвід у Польщі. Після переведення у Чорноморську військову частину був навідником морської піхоти.
Цього хлопця я знайшов. Мене звернулася до мене сім'я, це я, я сім'ю знаю. Оксану, його сестру знаю. Вона мене попросила допомогти, бо його не можуть встановити, не можуть знайти. От з часу встанов... з часу знаходження і до часу встановлення самого тіла, що це дійсно Андрій, це, в принципі, цим займався я.
Андрія Новака поховали на алеї Героїв кладовища Нове. У нього залишилась сімнадцятирічна донька, дружина, матір та сестра. Надія Кривко, Микола Малячук, Суспільне новини, Рівне.
Рівненський апеляційний суд сьогодні розглядав скаргу екс-керівника обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Сергія Луцюка, якого наприкінці липня затримали за підозрою у перевищенні службових повноважень та побиття підлеглого. За версією Д Б Р, керівник обласного та районного Т Ц К побили військового та знімали це на камеру.
Сикаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, га? Руку ти постав. Став руку. Я поотвічав собі, ти приберу.
Керівника обласного Т Ц К взяли під варту без права внесення застави двадцять восьмого липня. Захист Сергія Луцюка мотивував апеляцію тим, що обраний запобіжний захід занадто суровий.
Вважаємо, що ну, взагалом, згідно статті сто вісімдесят третьої ка пе ка, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом. І зважаючи на те, що сторона захисту вважає, що підозра є необґрунтованою, всі ризики, зазначені в клопотанні прокурора, є недоведеними, ми вважаємо, що до підозрюваного цілком можливо застосувати більш м'який запобіжний захід, який не пов'язаний із триманням під вартою.
Є всі ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального кодексу України щодо можливого перешкоджання обвинувачуваним органу досудового розслідування з метою знищити, сховати інші докази та речі, які матимуть, на мою думку, істотне значення в цьому кримінальному провадженні. Перебування, на мою думку, підозрюваного на волі дасть змогу йому незаконно впливати на свідків, в тому числі на потерпілого, який дав показання.
Колегія суддів в задоволенні апеляційної скарги відмовила. Касація у цьому випадку також не передбачена. Захист обласного воєнкома подавав також апеляцію щодо відсторонення його від посади, але ще до початку засідання Сергій Луцюк відмовився від розгляду її судом. Суд розглядав також апеляцію щодо запобіжного заходу керівнику Рівненського районного військкомату Віталія Козачука, якого затримали за підозрою у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Суд теж залишив її без змін. Прокурор у суді повідомив, що затриманого також підозрюють у схилянні до вживання психотропів.
Доказів неналежної процесуальної поведінки Козачука Віталія Олександровича немає. Навпаки, він має позитивні характеристики, нагороджений медалями, відзнаками. Органом досудового розслідування не доведено того, що є ризик незаконно впливати на потерпілого, свідків у цьому кримінальному провадженні.
Колегія суддів відхилила апеляцію на рішення про запобіжний захід. Від розгляду скарги щодо поновлення на посаді Віталій Козачук також відмовився. Руслан Савуляк, Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Дмитро тримає на руках свого новонародженого сина Остапа. Хлопчик народився вагою у шість кілограмів триста тридцять грамів із ростом шістдесят п'ять сантиметрів.
Шок був той, то що багато врачів прибігло, скільки все-таки ж він вага в нього. Положили на ваги, я думав, до п'яти кілограм буде. Ну, сказали шість триста тридцять, то я шокірований був просто. Ну і я скажу, він мене на грудях півтори години пролежав, то дуже важко. От іменно піддержувати рукою, мене дуже рука устала, він все-таки цей. Ну і так уже на руках просто не проносиш, бо іменно, да, три, трьохмісячна дитина, головне, щоб на руках не приучити.
Повноцінна трьохмісячна дитина.
І дуже важко носити теж.
Остап не перша дитина подружжя. Старшому Богданові чотири роки. Хлопчик народився вагою близько чотири кілограми. Обох синів Ангеліна народжувала у Рівненському міському пологовому будинку. Перші пологи пройшли природним шляхом, проте для других потрібно було робити кесарів розтин, каже жінка.
Я думаю, що все-таки наслідковість. Що ми були не маленькі, так? Ми були не малі. Я чотири п'ятсот, чоловік чотири народився.
Да, я чотири так само.
Його батько п'ять п'ятсот, ходять легенди.
Да, бо в мене батько на голову ще вище мене, то, можливо, в дідов пішов.
Головна лікарка пологового будинку Світлана Муравська каже, що у їхньому закладі народжували родичі тридцятиоднорічної Ангеліни. Всі діти в цій родині мали велику вагу.
В нашому пологовому будинку за тридцять два роки його існування народилося близько сімдесяти тисяч діточок. Дитиночка понад шість кілограм народилась у нас вперше. Ми вважаємо на сьогоднішній день із того, що ми моніторимо, звісно, це ж наш фах, що дитинка понад шість кілограм в цьому році в Україні ще не народжувалась. Тому ми претендуємо так бути пологовим будинком, де в цьому році народилось найбільше дитятко.
тридцятишестирічний Дмитро – військовослужбовець. Він родом з Полтави. Чоловік пішов на війну у дві тисячі сімнадцятому році. Ангеліна ж з Рівненщини. Подружжя разом вже шість років. Кажуть, що народжувати під час війни боялися, проте вагітність планували.
Аби я не перевівся на Рівненщину, то дітей би не було взагалі. Треба щось було вибирати.
Ну, в нашій парі, принаймні.
Або, да, в нашій парі. Або служба там, або служба на місці, ну вже щоб сім'єю.
Ангеліна народила на сорок першому тижні вагітності. Пологи тривали вісім годин, каже головна лікарка Світлана Муравська.
Ми знаємо, ми як неонатологи, що все ж таки крупний плід і великий плід, і гігантський плід можуть частіше зустрічатися у жінок, які мають порушення ліпідного обміну, порушення вуглеводного обміну, це цукровий діабет, це ожиріння, це гіпертонічні хвороби. Звісно, в цієї жінки саме таких проблем не було під час вагітності.
І в дитинки ми також прослідкували і загальний аналіз крові, там немає ні поліцитемії, ні гіпоглікемії, ні гіперглікемії, порушень вуглеводного обміну також немає. І ми дуже задоволені тим. Звісно, такі дітки повинні ще обстежуватися, в динаміці вони, дитятко це буде обстежуватися, тому що е, треба ще деякі робити тести. Але взагалом дитина в задовільному стані і всі дуже раді.
Зі слів головної лікарки пологового будинку, породіллю випишуть не раніше, ніж як через два дні.
Вже всі знають, я не знаю як, але всі знають вже в місті.
Всі родичі в місті, вся Україна.
Ні, ну родичі то понятно, вся Україна вже знає, що родився такий козак великий.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
першого вересня ділянку вулиці В'ячеслава Чорновола, яку двадцять шостого червня закрили на капремонт, відкриють для проїзду транспорту. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Рівнеради. В подальшому рух цією ділянкою планують організувати за реверсною схемою. Капітально ремонтують вулицю Чорновола на ділянці від вулиці Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського. Окрім ремонту самої дороги, на цій ділянці планують зробити водовідведення, а також облаштувати тротуари з обох сторін проїзної частини. У дві тисячі двадцять третьому році міська рада виділила лише шістдесят сім мільйонів гривень з майже ста мільйонів запланованих на проєкт, зазначив раніше директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Відкриють ділянку для транспорту на один день, а з другого вересня працівники знову візьмуться за ремонт дороги. Тому рух транспорту буде дозволений частково, розповів інженер Б К «Будалянс Груп» Андрій Котоуч.
першого вересня буде відкритий рух для проїзду автомобілів, тому що першого вересня у нас перший дзвоник і треба безперешкодно доставити дітей до місць навчання. Але другого, третього вересня ми далі продовжуємо роботу з складанням нижнього шару бетону. першого вересня ми огороджуємо небезпечні місця, відкриваємо рух безперешкодно. Люди пересуваються зранку і ввечері. Вдалося зробити частково тротуари, вкласти бордюри, п'ятдесят відсотків уклали нижнього шару та проводяться роботи з водовідведення в подальшому.
Подставка для книжок, щоб читати. Альбоми.
Вікторія Сумятіна показує вміст наплічника, з яким вона піде у перший клас. Його дівчинці подарували у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». З окупованого міста вони з сім'єю виїхали у березні. У Рівному оселилися в листопаді. Завтра Вікторія піде на навчання до п'ятнадцятого ліцею.
Якщо його просто так підняти з канцелярії, то важкий, а якщо на плечах, то такий нормальний, легкий. Уроки в мене починаються з понеділка, завтра тільки я піду на перший дзвоник.
Ну, там були уроки, там дуже гарна вчителька. Така школа себе гарна. У всіх є там шкафчики, там, де храняться портфелі з канцелярією. Все подобається. Я не, я не можу жити, тому що тут все гарне. Центр Маріуполь допоміг нам зібратися до школи, до першого класу.
Максим, Артем, ідіть, я вам рюкзачки подарую до першого вересня. Йди, поміряй, дивись, які гарні. А ну, давай поміряємо.
Ма, каку ми?
Отримати наплічники прийшли й двійнята Максим і Артем. З Маріуполя їхня сім'я виїхала на третій день після початку повномасштабного вторгнення, каже мама хлопців Ольга Алабаш. Завтра її сини підуть на перший дзвоник у сімнадцятий ліцей.
Так, слава Богу, що діти цього не бачили. Я їх вивезла, і ми перечікували у батьків чоловіка, а потім вже приїхали сюди. Ну і це дуже вчасно, бо до першого класу зібрати двоїх дітей – це накладно і багато чого треба. А тут е, такий подарунок до першого вересня, два рюкзака з повним комплектом, все, що треба, то дуже приємно.
Рюкзаки ми отримали до школи і почали видавати їх з понеділка. У нас зареєстровано чотирнадцять першокласників, всі забезпечені рюкзаками від Маріупольської міської ради. І не просто рюкзаками, а рюкзак повністю з усім канцелярським приладдям, який необхідний дитин, дитинці до першого класу.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.